Data Centers Innovation Forum 2016 – професійний форум, який допомагає у розвитку та обміну досвідом лідерам в сфері інформаційних технологій. Основна ціль – та це а зблизити якби IT-спільнота і познайомити друг з другом, а обмінятися якою-то полезною інформацією, молодість це будівництво. Оскільки ми на ринку України якби молода компанія, тож наша основна якби ціль, очікування це більше знайомство, більше а, сказати о собі, показати себе, тож щоб більше компаній, які вже давно на ринку працюють в Україні, знали про нас і також потенційних наших клієнтів, можливо. Для постачальників IT-рішень це нагода заявити про себе, а також спільно з ти інноваційні рішення, які зроблять бізнес більш прибутковим, рентабельним, конкурентоспроможним та інвестиційно привабливим, як всередині країни, так і на міжнародному рівні. Ця виставка представити ну, во-первых, В самых основных это найти новых клиентов в Украине, то есть есть общее ощущение того, у меня как у представителя вендора, что экономика Украины прошла общий спад и перешла к росту, соответственно, ну, мы ожидаем роста продаж оборудования нашего сегмента, который мы производим, то есть оборудования для дата-центров. У соответственно я стараюсь донести інформацію до українського потребителя. На форумі були представлені передові інноваційні рішення та кейси в області модернізації, оптимізації та управління IT структурою. Експерти поділилися досвідом щодо технологій віртуалізації, зберігання даних, а також щодо хмарних рішень та технологій. Насправді, ринок сам диктує, які інновації необхідно внітри. В частности, в нашій компанії ми аналізуємо радну зв'язку від клієнтів на цього... вводим соответствующие инновации. Поэтому а, все запросы, которые а, существуют а, на рынке, да, мы их стараемся осуществлять. Поэтому если бы мы знали о существовании каких-то запросов, которые пока не реализованы, мы бы уже занялись этим вопросом. Ну, что называют обычной инновацией, таковыми не являются обычно, да, то есть это какие-то просто новые функции, возможности, да. Если говорить глобально о инновациях, наверное, за последнее время ничего такого не происходило, но я бы не стал ждать, что все перевернется снова ног на голову в ближайшее время. Соответственно, все идет, к примеру, в облака, да, то есть мы это уже тут замечаем какое-то время, да, то есть если там раньше В облака переходили с какими-то конкретными решениями, это надо за решением каких-то конкретных вопросов. Сейчас э, все движется к глобализации именно в плане облаков. То есть вся инфраструктура переезжает туда, и люди учатся, как с этим жить. Там. Тема инноваций в сфере хмарных технологий червоною ниткою прошла через виступи докладачів. Очевидно, сейчас идет общий тренд общий мировой. Это дата-центры, это облака. То есть, соответственно, вот тут, вот, я вижу, коллеги представили решение для облаков. Вот мы ну, в свою очередь для дата-центров решение представляем по питанию, по управлению. То есть очень полезное. Але не дивлячись на все більш зростаюче розповсюдження хмарних технологій, експерти підкреслюють, що дата центри нікуди не подінуться. Да, смотрите, облака надо где-то размещать, насколько я понимаю. Да? То есть, в любом случае, дата-центры как носители данных они будут существовать. Правильно. Ну и кроме того, идет все-таки. Несмотря на то, что что бы мы ни говорили, до сих пор очень много людей в безпасність облаков, да то тобто, є такі е, уровня больших організацій, які створити, допустим, дата центры ніж пользуються сторонними. Що ж до перспектив українського IT ринку, лідери сфери інформаційних технологій впевнені, що він розвивається позитивно і динамічно. В принципі ринок України IT очень достаточно хорошо движеться, розвивається, то тобто, есть, в принципі все є. Нужно далі такими темпами есть, проще смотреть как бы на не только на внутрь страны, и на внешний как бы развиваться. То есть, ну, в принципе, и так все хорошо, достаточно движется. Что-то существенно кардинально менять не нужно. Іж ботока хуже нічого ніхто не діста. А IT в Україні галузь, яка дуже активно розвивається, формує ринок праці та приносить прибуток для нашої країни, запевняють експерти. А це означає, що попереду нові горизонти та революції в області інформаційних технологій.